Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І це знову тир лист, але я поміняв тему. І тепер у нас не оцінка українських мемів, а оцінка українських міст. Тут у нас 25 українських міст. І проявіть активність під цим відео, і тир лист буде появлятись на моєму YouTube каналі ще з якимись новими темами. Що ж, давайте, в принципі, починати, довго томити не будемо. Перше місце, я сам створював цей тир лист. Що ж, перше місце це у нас Херсон. Поясню, забув, поясню правила тир-листа. Ну, якщо хтось не знає, S це найкраще, D це найгірше. В принципі, все, я думаю, все зрозуміло. Це найкраще, це найгірше. Окей. Херсон. Звісно, повторюсь, це моя думка. Пишіть коменти, як ви б оцінили, звісно. Пишіть, де ви живете, як я оцінив ваше місто. Не в всіх містах я був, тому буду оцінювати з пам'яті, в принципі, по фото, там, не знаю. Херсон, в принципі, довго томити не будемо, давайте починати, бо щось я вже. Херсон, ну, посерединці, в принципі, класне українське місце, все чітко. Давайте далі. Миколаїв. Миколаїв, в принципі, це також бешечка. Я не знаю, чи будуть у нас взагалі в цешечки, дешечки якісь міста. Чесно, не знаю. В общем, вже два міста прийшли, Херсон і Миколаїв, це посерединці. Все, серединку ми виставили. Одеса. Есочка 100%. У мене Одеса асоціюється із, ну, звісно, це море. Це вечірка, це веселощі. Звісно, з нашим часом трошки все змінилося, але раніше в мене асоціація була тільки така. Одеса, есочка. Все, вперша есочка в нас вже є, в принципі. Пишіть коменти свою думку, куди б ви Одесу поставили. Добре, давайте далі. Запоріжжя. Куди, в принципі, можна поставити Запоріжжя? Посерединці. Для мене це я був в Запоріжжі проїздом тільки, так? Тому, в принципі, по фото пам'ятаю, багато фото, відео бачив, в принципі, серединка. Дніпро. Дніпро, звісно, це есочка чи ашечка? Ну, давайте поставимо в ашечку поки що. Якщо що, перемістим кудись. В Дніпро я теж був проїздом. Дуже красиве місто, набережна, оті мости, все просто чітко. Ашечка, якщо що, може кудись переміщу. Окей, давайте далі. Я так довго на одному місті затримуватись не буду, тому що їх аж 25 і щоб довго відео не виходило, так? Донецьк. Донецьк — це супер красиве місце було. По деяким причинам воно трошки запало, тому що всі розумієте чому. Донецьк, українське місто, ставимо його Ашечку тож так. Дуже красиве місце. Було стадіон, аеропорт. Все чітко було. Окей, давайте далі. Сімферополь. Сімферополь давайте поставимо. В Сімферополі я був проїздом в 2013 році. Сімферополь, українське місто, давайте також оцінювати. Ну, це серединка. Для мене це також серединка. Був проїздом дуже давно, в принципі, нічого не пам'ятаю, але фото все бачив, тому серединка. Далі, Вінниця. Вінниця, кстати, дуже красиве місце. Бачив багато відео, фото. Мені дуже сподобалось, тому, в принципі, можу поставити посерединці як найкраще місто. Як найкраще місто. Давайте навіть отак перемістимо. Ну, якось отак, не знаю. В общем, Вінниця посерединці, але найкраще в серединці. Отак, якщо ви зрозуміли. Чернівці також дуже-дуже красиве місто, історичне, прекрасне місто, зв'язане дуже сильно з історією, і це для мене ашечка 100%. Самі, хто не бачив це місто, також я там не був, але подивіться, фото, відео вам сподобається точно. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Також ашечка. Тут, звісно, я чомусь вибрав таке фото, що не видно там трошки міста, так? Ну, і, в принципі, в Миколаєві також і в Сімферополі. Ну, Івано-Франківськ — це теж ашечка, також прекрасне місце. Отак, отак. <laughs> Так, Ужгород. Посерединці, я думаю, також хорошо піде. Отак от. Тоже прекрасне українське місто, також історичне, шикарне місто. І ось воно, Львів, моє найулюбленіше місто в Україні. Просто яке ж воно класне. Це есочка, перше місце. Для мене це есочка, далі йде Одеса, типу. Ну, Львів це, на мою думку, трішки, ну, на мою ж, звісно, думку буду наголошувати на цьому. Львів для мене саме перше місце. Просто неймовірне місто. Я там був, тому можу чесно оцінювати, в принципі. Луцьк. Луцьк, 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 Луцьк. Не був. Також там бачив відео, фото, тому давайте посерединці поставимо отак от. Рівне. От Рівне бачив. Рівне бачив. Там є, якщо я не помиляюсь, ну, також місце, але на краю такі котеджі прикольні побудували. Але якщо оцінювати саме місто в центрі, то, в принципі, звичайне українське місто, і, напевно, не ображайтеся, але його, напевно, поставлю в цешечку. Я там не був, тому, може, я й помиляюся, звісно, може, я й помиляюся. Тому, ну, отак, зараз виставлю. Напишіть коменти, може, я й справді помилився, воно красиве, тому, якщо що, вибачайте. Тернопіль.
Навіть не пам'ятаю там фото ніяких відео, якщо чесно. Давайте зараз швиденько подивлюсь, щоб я зміг оцінювати. Ну що ж, я подивився, красиве місце, ставимо його в бешечку. Ставимо його в бешечку. Красиве місце. Добре, йдемо далі. Хмельницький. Хмельницький, Хмельницький. Ну, в принципі, також посерединці, не знаю, як так оцінювати. Тут, в принципі, багато будуть посерединці. Окей. Житомир. Ну, також посерединці в бешечку, я не знаю, якщо чесно, як його так оцінювати. Отак, давайте навіть. Окей. Київ. Столиця України. Неймовірно красиве місто. Есочку 100% йде. Харків. Харків також там був, в принципі, шикарне українське місто. В Ашечку на перше місце 100% йде, на мою думку, так. Отакий у нас поки що тир лист виходить. Достатньо нормально. Черкаси. Ну, серединка, я не знаю, типу, на мою думку, це серединка. Отак от поставимо. Навіть отак. Серединка, центр України. Окей. Кропивницький. Ну, оце вже, як я дивився, ніби красиве місто. Звісно, так. То так поставимо. Також посерединці, я чесно не знаю, типу, буду отак оцінювати. Далі у нас є Полтава. Полтава. І це, звісно, есочка. Тому що, я думаю, не треба пояснювати. Полтава — рідне місто. Рідне моє місто. І, звісно, це есочка. Окей. Достатньо швидко ми пройшлись по містам. Полтава, есочка, окей. Далі у нас йде Луганськ. Луганськ, українське місто, ставимо також його в бешечку. Отак от, в бешечку поставили. Ну що ж, у нас залишилось два міста, не знаю, що там по часу у нас відео вийшло. Мені здається, ніби швидко ми так пройшлися. Типу, осталось тільки Чернігів і Суми. Давайте, Чернігів. Ну, це бешечка посерединці, якщо чесно, не пам'ятаю дуже, яке там місто, але точно пам'ятаю, що також красиве, деякі місця пам'ятаю, тому бешечка посерединці. І Суми, в принципі, також. Отак швиденько, в принципі, розставили. Отака моя думка. Отак я, в принципі, розставив наші міста. Я ж ніяке не забув хоч. Напишіть коменти, бо я таки можу і забути щось. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Есочку у нас перші місця займає Львів.
Київ, Одеса та Полтава. Ашечка. Харків, Дніпро, Чернівці, Івано-Франківськ, Донецьк. Бешечка. Отут довго перелічувати. Вінниця, Ужгород, Херсон, Запоріжжя, Кропивницький, Хмельницький, Тернопіль, Суми, Черкаси, Чернігів, Житомир, Сімферополь, Луцьк, Миколаїв, Луганськ. І цешечка Рівне. Я не знаю, блін, якось так вийшло, що я обділив Рівне чомусь. Не знаю, чи точно місць. Давайте я зараз подивлюсь також фото і відео Рівне, щоб чесно його оцінити. Вибачаюсь. Чомусь я так поставив Рівне в цешечку, хоча красиве. Мені дуже сподобалось місто. Подивився фото, відео, чесно, вибачте за несправедливе оцінювання. Не знаю, чи поставив його в цешечку, тому вибачаюсь, в бешечку в нас додається ще Рівне. І в цешечки, і в дешечки в нас нікого немає. Отакий у нас тир-лист українських міст вийшов. Дякую всім за перегляд, хто додивився відео до кінця. З вами був я, Саньок. Це була оцінка українських міст. Пишіть свою думку в коменти, як ви оцінили б наші міста. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!